Російське вторгнення до України загрожує безпеці всього атлантичного простору, а дві тисячі чотирнадцятий став роком агресії. Про це сьогодні заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, підтримка України у захисті її територіальної цілісності буде одним з пріоритетів НАТО. Про це та інші головні дотичні до України події дня в огляді далі. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявляє, що підтримує запроваджені Є С та США санкції проти Росії і закликає й інші країни приєднатись до них.
Good morning. Thank you very much for coming uh, to the
За словами генсека НАТО, агресивні дії Росії щодо України мають мати наслідки. Напередодні зустрічі міністрів закордонних справ Альянсу другого грудня Столтенберг також заявив, що НАТО не даватиме жодних гарантій не вступу України чи Грузії до організації, ні Росії, ні будь-якій іншій третій стороні.
The Afghan parliament has now ratified the overwhelming, overwhelming majority NATO and the United States.
Колишній голова уряду Польщі Дональд Туск вступив на посаду президента Європейської ради. Його попередник Герман Ван Ромпей сказав, що це історичний день для Європи. Вперше до керма найважливішої політичної інституції Європи став представник Польщі. Як президент Європейської ради Дональд Туск відповідатиме за підготовку та проведення самітів Є С та представлятиме Є С на самітах Великої Сімки і разом з президентом Європейської комісії на самітах двадцятки найбільших економік. Перший саміт Є С за президентства Туска відбудеться в Брюсселі вже вісімнадцятого-дев'ятнадцятого грудня. А перша заява для преси в офіційному календарі Дональда Туска запланована на третє грудня після зустрічі з генсеком НАТО. Президент України висловив сподівання, що прихід Туска на посаду допоможе Україні. Україна та Європейський інвестиційний банк уклали угоду про фінансування модернізації магістрального газопроводу Уренгой-Помари-Ужгород на суму сто п'ятдесят мільйонів євро. За словами Арсенія Яценюка, проект реалізуватиметься протягом чотирьох років. Термін повернення кредиту дев'ятнадцять років. Проект передбачає повну заміну труб на сто двадцять кілометрах газогону і модернізацію двох компресорних станцій. За повідомленням глави уряду, Україна та Європейський інвестиційний банк мають загалом спільних проєктів на близько три мільярда доларів США. Російський рубль продовжує стрімке падіння. Курс євро на торгах московській біржі у понеділок перевищив шістдесят шість рублів. Долар подорожчав до п'ятдесяти трьох рублів двадцяти копійок. Рубль в листопаді показав найсильніше абсолютне падіння за місяць. Причиною цього, серед інших чинників, стала дія санкцій та падіння цін на нафту.